Простий, самий швидкий варіант — це поставити забора, це сітки. Тобто можна поставити пластик, е, можна метр, можна півтора, можна взяти рабицю. Рабиця взагалі там копійки буде вам стоїти в пластику. Теж висота є різна, від метра до півтора, ну метр, метр двадцять, метр п'ятдесят, два метра. Но кращий варіант — це поставити зелений забор. Оце зелений забор, оце красота. Ви подивіться, як воно гарно виглядає, круто. Давайте здалеку далі відійдемо. Як воно класно виглядає. Це у нас виробництво Турція. Е, Тут квадратний метр коштує вісімсот сорок гривень. Зайду сюди, бо там е, культиватор обкатується. А це Турція, вісімсот сорок гривень квадратний метр. Висота теж є різна. Е, Метр, метр двадцять, метр п'ятдесят, е, ну два і вище. Довжину теж можемо вам робити різну. Добрий день. Е, І є виробництво України на польському матеріалі, там ціна п'ятсот шістдесят гривень квадратний метр. Теж висота може бути різна і, відповідно, довжина так само.